До Чернівців літаком доставили черговий вантаж двісті. Під Слов'янськом під час виконання військового обов'язку загинув буковинець Петро Боднар. Тіло загиблого зустріли в аеропорту почесний караул та оркестр. Найважче в ці хвилини було молодій дружині Юлії, яка залишилася вдовою із півторарічною донечкою на руках. Жінка розповідає, її чоловік був дуже чесною та справедливою людиною. Ніколи не залишав у біді тих, хто потребував його допомоги.
Дуже допомагав людям. Хотів жити, хотів радіти життю. Лишив усю, дитину лишив маленьку, все лишив.
Вона чула його голос телефоном майже щодня під безперервні звуки пострілів. Герой зателефонував дружині і в той страшний день, просто перед загибеллю.
Говорила, що о дванадцятій годині в суботу, а це сталося о другій годині. Там я з ним розмовляла, там безперервно стріляли. Це все. Я кажу: Петя, йди в сторону, як ти там говориш? Нічого, я буду говорити.
Петро Боднар не дожив кілька днів до тридцять восьмого дня народження. Жінка не знала, що відпускає чоловіка на війну. Їй сказали, що він їде на навчання. Спочатку на десять днів, потім на сорок п'ять. І так Петро Боднар протримався у гарячій точці три місяці.
Вже останній місяць він був під Слов'янськом, самий гарячий блокпост. Він дуже, дуже там тяжко пережив, у нього дуже тяжка смерть. Він не заслужив такої смерті, щоб його везли по частинам додому.
Петро Боднар загинув під час мінометного обстрілу біля блокпоста біля населеного пункту Карпівка Слов'янського району.